Сьогодні, друзі, я привезла вам свіженького тіктоку, якщо раптом ви там не зависаєте.
Зараз я вам прочитаю заговір.
Тому залишайтесь зі мною і ви дізнаєтесь про чергові невеселі тренди, як от для чого дівчатам голити своє обличчя і без якого супер-мегапродукту у вас не вдасться зробити це правильно. Спойлер, все дуже і дуже погано. Якого хейту зазнають чоловіки щодо своєї зовнішності? Так, таке теж трапляється, друзі мої.
Зашибись.
Також ми розглянемо дуже круті та надихаючі тренди, які реально покращать вам настрій та навіть надихатимуть, як от dopamine menu. А ще згадаємо нашу сліпоту брів та інші смішнявки. Як завжди, чекаю від вас чарівного лайку та підписочки, ставайте моїми спонсорами, заходьте в мої соцмережі, ставте дзвіночок і не пропускайте мої нові відео. Я обіцяю, їх зараз буде ще більше. Невеличкий дисклеймер, мої відео відволікають вас від сумних подій сьогодення. Тому, будь ласка, не поспішайте мене засуджувати, що я знімаю відео на якісь буцімто несерйозні теми. Я просто намагаюся вас трошечки розважити. І починаємо. У одному із минулих відео я розповіла про дивні та токсичні тренди, які несуться тіктоком і примушують жінок почуватися якось не так. Ну або ж ставити під сумнів власну привабливість. Я перелічила там доволі багато дичини, як от Septum Arms, Muffin Top, вертикальний пупок як ідеал краси і таке інше. Але насправді цим все не обмежується, тому що, як виявляється, нам ще й потрібно з вами голити повністю обличчя. Адже, увага, там є такий собі пушок,
Флаффі.
Той звір має ім'я?
який нагадує пушок на персику. Peach Fuzz. Який жах, як ми жили раніше, спокійно насолоджуючися тими корисними функціями, які виконує цей волосяний покрив. До речі, так смішно, що коли ви загуглите волосся на обличчі у жінок, вам в пошуку виб'є фотоепілятори, креми для видалення волосся на обличчі та різні статті з методами, як позбутися волосся. А коли ви напишете в пошуку волосся на обличчі у чоловіків, вам покаже статтю з Вікіпедії про тілесне волосся. Тобто тілесне волосся – це нормально, це природа людини, це біологія. Також там будуть поодинокі статті про збільшення густоти бороди, а статті про видалення волосся з обличчя не міститимуть результатів за пошуковим запитом чоловіки, а стосуватимуться виключно жінок. До речі, рівень волосяного покриву на тілі людини залежить від андрогенів, тобто гормонів, так званих чоловічих, якщо простими словами. Тому якщо у жінок на обличчі більше волосся, ніж зазвичай, то це часто пов'язують з гормональним дисбалансом. Так чи інакше, жінкам бути вусатими чи бородатими не можна, з давніх давен, всі це знають.
Це всі знають.
Ех, а так хотілося. Зайвим вважається волосся над верхньою губою. І все поза бровами акуратної форми. Та й взагалі, якщо так подумати, то зайвим є все, що нижче брів. Хоча у волохатих 80-х і таке інше, таких стандартів ще не було повністю впроваджено. Особливо на території нашого совка та постсовка.
Заглиблюватися в причини таких вимог до жінок, щодо того, що це подобається чоловікам, і зв'язок із дітолюбами я не буду сьогодні.
Не секрет. Всі мужчини дуже люблять голі лисі пісі, как у младенца. Хто перша показала мужчинам, що може бути хто це зробила?
У всіх є свої вподобання, і ніхто нікого не примушує щось робити чи не робити. Але не можна не помітити вплив маркетингу, який капає і капає, іноді тихесенько, іноді нав'язливо. Ви чули цю історію, що необхідність використання жіночих бритв була розрекламована для подвоєння, а то й потроєння продажів товару, який спершу призначався суто для чоловіків. Жінок переконали в тому, що їм це потрібно. Спочатку створили вирішення проблеми, якої не було, а потім нав'язали й саму проблему. Це мені нагадує історію з плюмбусом. Але якщо з голінням кінцівок та інших місць сьогодні загалом все однозначно більш-менш, абсолютна більшість жінок в цивілізованому світі обирає цю адаптивку, в тому числі і видалення вусиків, так звана, і корекція брів. В цей самий час з дрібним волоссям на обличчі все значно цікавіше. Насправді це не нова фішка. Я пам'ятаю ще як в Iconic 2016 році, коли макіяж виглядав супер-мега кейки, Худа Катан демонструвала свою рутину перед сном із використанням різних ролерів, сироваток та й голінням обличчя. Гоління обличчя було щоденною процедурою перед сном і вранці перед нанесенням макіяжу. І, звичайно ж, робилося це спеціальними бритвами. Обґрунтовувалася ця процедура тим, що так шкіра дійсно очищена від бруду та від омертвілих клітин шкіри. А також доглядові засоби краще всотуються. І макіяж лягає рівніше. На той час така діяльність була переважно маргінальною. Я бачила нечисленних інфлюенсерок, як от Хлоя Морелла і Жаклін Хілл, які робили так само. В коментарях люди щиро не розуміли цього. А ще подейкують, що це було частинкою б'юті-рутини Мерлін Монро та Елізабет Тейлор. І от уже останніми роками це знову несеться соцмережами і називається дермаплейнінг. Пушкове волосся, яке ще називають персиковим пухом, є, як правило, тоненьким та світлим волоссям на обличчі та тілі. А якщо ви загуглите пушкове волосся, скажімо, навіть для освітніх цілей, то ось що вам покаже Google. Рекламу студії лазерної епіляції. На відміну від термінального волосся, яке є більш пігментованим та густішим, пушкове волосся виконує різні захисні функції в організмі. Воно регулює температуру, створюючи тонкий шар ізоляції на шкірі. Це може бути особливо корисним у холодному кліматі та середовищі. Хоча пушкове волосся здається ніжним, воно все ж забезпечує певний захист для нашої шкіри, діючи як бар'єр від забруднюючих речовин навколишнього середовища та навіть УФ-випромінювання. Також пушкове волосся сприяє нашому дотику, допомагаючи нам сприймати тактильні відчуття на поверхні шкіри. Пушкове волосся, як і інша рослинність на нашому тілі, є абсолютно нормальним. То що ж таке дермаплейнінг? Це техніка догляду за шкірою, яка передбачає зішкрібання мертвих клітин шкіри та пушкового волосся з поверхні, що забезпечує більш гладкий і сяючий колір обличчя під нею. Дермаплейнінг виконується косметологами або дерматологами в професійних умовах, але також це проводять і вдома. Сайти, які рекламують свої послуги або різні скінкер засоби для цього, та й леза, зазначають, що перевагами даної процедури є наступні: гладенька та сяюча шкіра, покращене поглинання продукту з усуненням бар'єру мертвих клітин шкіри. Дермаплейнінг створює більш гладке полотно для нанесення макіяжу, що дозволяє продуктам ковзати більш гладко та рівномірно. На відміну від деяких інших процедур догляду за шкірою, дермаплейнінг робиться дуже швидко, що робить його підходящим для напружених графіків. Ця процедура також має певні протипоказання, скажімо, запалення шкіри або акне. Також після її проведення не можна засмагати і необхідно використовувати SPF. Також ця процедура має дуже багато побічних ефектів, скажімо, як почервоніння, подразнення, сухість, навіть висипи, а найчастішими проблемами стають буквально порізи. У деяких випадках ця процедура може просто ставати кошмаром. Ця пацієнтка вирішила зробити собі це самостійно і навіть вирізала родинку на обличчі. Вона потрапила у лікарню із відкритою раною на обличчі. Ютуберка Тейлор Він розповідала про те, що ця процедура виконувалася майстром, якого вона назвала Едвард Руки-ножиці. Під час процедури вона відчувала, як кров капає із її обличчя. Після цього, коли вона одягалася, їй нестерпно пекло. Крім подразнень та інфекцій, які також можуть бути результатом будь-яких косметологічних процедур, дермаплейнінг лякає людей також тим, що коли нібито поголиш пушкове волосся, воно ростиме дуже жорстким, дуже темним і очевидним. І потрібно буде голитися кожного дня. Але, як демонструють різні б'юті-інфлюенсерки, цього не трапляється, адже такою тоненькою та непомітною взагалі є структура пушкового волосся. Найбільше у цьому всьому мені здається кумедною наявність спеціальних спреїв, які допомагають вам виявити своє пушкове волосся, так нібито ви ніколи його не бачили. Із тіктоківських постів від б'юті-інфлюенсерок, які позначаються як оплачуване партнерство, ми дізнаємося, що такий спрей показує нам те, що ми не бачили раніше. Ой, який жах! Ми вкриті пушковим волоссям. Дівчата голять навіть шию. І оце вже страшно, у мене навіть щось стислося всередині від такого жаху і тривоги. Також використовуються спеціальні тримери, які голять обличчя, подібно до чоловічих гаджетів, але не знімають верхній шар шкіри, як це робить бритва. Тому обличчю не потрібно декілька днів відпочинку та відновлення. Звичайно, це вибір кожної людини – голитись чи ні. Дуже часто дівчата роблять це з юних років. Якщо волосся дуже темне та видиме, інтенсивно росте на шиї, обличчі та інших ділянках тіла. І це спричиняє дискомфорт. Через тупі суспільні норми дівчатка можуть навіть зазнавати булінгу. Тому матері висмикують брови з малого віку чи навіть роблять депіляцію ніг і рук. З одного боку, я чудово розумію цих матерів, Вони прагнуть свою дитину захистити і вберегти її від насмішок чи булінгу, підігнавши її під безпечні стандарти краси, безпечні в соціальному плані, а не в фізичному. Тому що, з іншого боку, це просто жах робити дитині такі часто болючі процедури лише через думку суспільства. А що думаєте про цей тренд ви? Будь ласка, напишіть в коментарях. І ми продовжуємо. Гоління волосся на тілі – це ще квіточки. Тому що я бачила в соцмережах дівчат, які збривали собі так званий widow's peak, тобто таку лінію росту волосся. Вони вважали, що ось такий вигляд волосся є негарним, і постійно його збривали, доводячи навіть до травмування та абсурду. Термін походить від віри людей в те, що лінія росту волосся такої форми є ознакою раннього вдівства. Також використання такого виразу могло стосуватися головного убору, який вдови носили як траурний каптур. Подібний головний убір ми бачимо в королеви із Білосніжки. Особисто я нічого поганого в такій лінії росту волосся не бачу. І я навіть в один час хотіла мати таку лінію росту волосся, мені це подобалося. Але дівчата, які мають таку лінію росту волосся, говорять, що вони з нею мучаться, тому що вони не можуть зробити повністю проділ рівненький, повинні якось збоку зачісувати. Але насправді дослідження показали, що така лінія росту волосся навіть сприяє політикам у створенні їхнього іміджу. У дослідженні Шона Розенберга доказано, що таких жінок сприймали як більш компетентних та більш чесних політикинь. Чимало дівчат голили собі волосся в юності, щоб воно росло більш рівною лінією. І у дорослому житті їм зараз доводиться постійно голити його знову, тому що воно не може вже відрости у попередній стан настільки рівно. І це ніби закрите коло, тому що воно починає відростати з дуже кумедним виглядом, спричиняючи бажання знову його поголити. А наступне відео у мене спричинило просто фізичний дискомфорт. Дівчина просто висмикує пінцетом собі волосся. Мені аж дійсно стало погано від цього. Дехто звертається за послугами воскової або ж лазерної епіляції. Цій дівчині батьки дозволили лазерку зробити в 14 років. Мабуть, для неї це було дуже важливо. Мама ж цієї дівчини наполягала на тому, щоб вона відростила волосся назад. Це був найдовший рік у її житті. Ця дівчина розповіла, що через помилку спеціалістки, яка робила їй лазерку, було видалено занадто багато волосся, ніж було потрібно. І тепер лінія росту її волосся – це просто квадрат. І вона навіть не може зачесати його назад. Особливо шокуючим для мене було наступне відео. Дівчина зняла тренд під цю кавер-пісню Crazy, у якому дівчата діляться crazy своїми вчинками щодо їхньої зовнішності чи поведінки. Скажімо, вони розповідають, як вони привертали увагу потенційних кавалерів. І це було дуже крінжово. І її вигляд мене просто вразив.
I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place.
До речі, у цьому самому тренді також дівчата згадують і про свою eyebrow blindness. Часи, коли вони не усвідомлювали, що їхні брови мають дуже дивну форму.
My mind. There was something so pleasant about that. I remember when, I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. You and your emotions had an echo.
Зізнайтесь чесно, у вас теж були такі часи? Тому що у мене одного разу було таке. Я дуже сильно висмикнула свої брови і зробила з них тоненькі і якось дивно вигнуті. Це був просто крінж. Це була не сліпота, тому що я в той же момент зрозуміла, що я зробила, і дуже довго їх відрощувала. Я думаю, що такі подібні випадки бували з усіма. В коментарях чекаю ваших історій. Якщо жінки прагнуть відповідати стандартам краси і голять обличчя, висмикують брови та різні там вусики, то, до речі, і чоловіків такі питання теж не оминають. Те, про що я зараз буду говорити, є дуже незвичним для мого каналу. Але погодьтеся, стандарти краси є і щодо чоловіків. Хай не такі серйозні і не такі засуджуючі. Мені про це писали чоловіки в коментарях. І я трошки задумалась, власне. Адже дійсно, якісь там лисі або лисуваті чоловіки, вони не всім подобаються. І ми бачили, як багато різних там блогерів роблять собі пересадку волосся, зокрема в Туреччині тим часто займаються, або ж прикривають свої залисини зачіскою кроп. Фактично, вони теж мають стандарти краси, яких прагнуть досягти. Але величезна жирнюча ремарка. Масштаб їхніх стандартів – це просто не порівнювано з тим, що мають жінки. Тому що лише там один чоловік на 10 тисяч захоче відповідати цим стандартам і буде думати, що про нього скажуть. А переважно чоловіки про це так сильно не задумуються. Їх люблять не за зовнішність, а за інші риси. Чого не скажеш про жінок. І все в такому дусі. Красивіший трохи за мавпочку і таке інше. Для чого, до речі, мавпочку ображати? Поняття скуф, яке з'явилося на болотах, але так широко юзається в нашому інфопросторі, стосується, до речі, не так зовнішності, як стилю життя та інертності. І саме такий типаж чоловіків просто обожнює коментувати зовнішність жінок. І це дуже сумно і бісяче. Чоловіки з неідеальною фігурою, так само як і жінки, дуже часто піддаються хейту, але особливо болючою темою для них може бути зріст. Чоловічий зріст став однією з характеристик, на яку суспільство звертає значну увагу. Ситуація з дискримінацією чоловіків через їхній зріст є важливою, адже вона висвітлює проблеми, пов'язані із патріархальними стандартами краси, які впливають не лише на жінок, але й на чоловіків. Так само, як і багато інших стандартів краси, зріст є патріархальною конструкцією, яка посилює ідеї токсичної маскулінності. Високий зріст у чоловіків асоціюється із владою, фізичною силою і домінуванням, цінності, які часто підкріплюються патріархальним суспільством. Низькі чоловіки стикаються з дискримінацією, адже не відповідають культурним стереотипам, що є однією із форм сексизму.
По факту зріст – це те, що ви не можете змінити. І якщо дівчат називають мило півторашками, і це дуже нібито мило, то чоловіків називають просто коротунами. Також у жінок є доступна опція каблуків, чоловіки ж таким користуються рідко.
А що про це все думаєте ви? Будь ласка, чекаю ваших коментарів. Якщо вас втомлюють стандарти краси, ви відчуваєте, що засмучені, чи більше не можете вигрібати оце все життя, або відчуваєте, що ніщо не приносить вам радості, то експерти з Тіктоку радять вам впровадити у своє життя допамінове меню. Допамінове меню – це підібраний список приємних здорових звичок і занять, які природним чином підвищують рівень допаміну, ну або дофаміну, збільшуючи щастя, мотивацію та концентрацію. Це дієвий стійкий підхід до визначення пріоритетів вашого психічного благополуччя. Ця концепція виникає із одного відео авторки Джесіки Маккейб, яка веде свій YouTube How to ADHD, тобто про рдух. Згідно її концепції, допамінове меню допомагає людям, які мають рдух, отримати стимуляцію, необхідну їхньому мозку, щоб отримати більше допаміну. Подібно до ресторанного меню, допамінове меню ділиться на різні страви – закуски, основні страви, гарніри, десерти та спеціальні страви. Ідея меню полягає в тому, щоб кожен розділ містив перелік заходів, що стимулюють допамін. Закуски допамінового меню – це швидкі та легкодоступні способи отримання допаміну. Вони не забирають багато часу і ними ви можете насолоджуватися протягом всього дня. Коли ви дивитеся на якусь фотографію, яку тримаєте на столі, робите 5-хвилинну медитацію, готуєте собі чашку кави або обіймаєте свого домашнього улюбленця. Основними стравами є більш тривала діяльність, яку ви плануєте завчасно, але вони заряджають вас набагато більше, ніж закуски. Це може бути вечеря з другом, довга прогулянка, приготування улюбленої страви або заняття рукоділлям. Гарніри – це заняття, які ви виконуєте, поки робите щось більш важливе. Скажімо, коли ви під час прибирання вмикаєте подкаст, запалюєте під час роботи свічку або телефонуєте другові під час прогулянки. Десерти – це те, що ви любите робити, але насолоджуватися ними найкраще в помірних кількостях, адже вони можуть бути нездоровими. Вони не є поганими чи неправильними, але ключовим є баланс насолоди та порядку. Це можуть бути покупки в інтернеті, скролінг соцмереж, перекуси чи перегляд телешоу з іграми. На перший погляд це прості заняття, які ми робимо щодня. Але прикол в тому, що не все з цього ми встигаємо робити для свого задоволення щодня. Іноді ми забуваємо про те, що треба себе радувати. І занурюємося в скролинг, перегляд занадто значної кількості соцмереж і їмо самі десерти. Але треба їсти ще й основні страви. А що у вас у допаміновому меню? Будь ласка, чекаю коментарів. Таким був огляд дивних та цікавих трендів на сьогодні. Якщо вам було цікаво, напишіть свої думки з цього приводу. Дякую, друзі, що були зі мною. Переходьте в мої соцмережі, ставайте спонсорами та й підписуйтесь на мене.